Вітаю вас, малята! Порахуємо від 1 до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, молодці. Спробуємо скласти числовий ряд. Правильно. Наступне завдання. Порахуємо в зворотньому напрямку зліва направо від 10 до 1. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Подивіться, хто до нас завітав. Який гарний зайчик. А що зайчик полюбляє? Так, морквинку. Давайте допоможемо зайчику. На картинці розташовані морквини. На одній морквині є цифри, а інша попередня порожна. Подивіться уважно та поставте відповідну цифру. Перша пара. Перед цифрою 2 яка стоїть цифра? 1. Далі продовжуйте самостійно. Молодці. Давайте перевіримо, чи правильно порахувала лисичка в зворотньому напрямку. 10, 9, 8, 7, 6, помилка, 5, 4, 3, знову помилка, 2, 1. Ось ми допомогли лисичці правильно порахувати. Наступне завдання виконайте самостійно. Молодці! До побачення!